Молитву «Отче наш» передав нам Лука в коротшій формі, а Матей у тій, яку перейняла і якою молиться церква. Дискусія про те, який текст є більш первісним, є не зайвою, але все ж не принциповою. Як в одній, так і в другій редакції ми молимося разом з Ісусом, і ми вдячні, що в Матеєвій формі семи прохань чітко розвинуто те, що в Луки неначе лише окреслюється. Перед тим, як перейти до детального розгляду, дуже коротко поглянемо на структуру молитви, переданої нам Матеєм. Вона складається насамперед із одного звертання і семи прохань. Три з цих прохань є проханнями, зверненнями до другої особи однини, чотири є проханнями від першої особи множини. У трьох перших проханнях йдеться про справу самого Бога в цьому світі. У чотирьох наступних – про наші надії, потреби і нужди. Співвідношення між обома частинами прохань молитви можна порівняти зі співвідношенням обох скрижалей Декалогу, які в принципі є розвитком обох частин головної заповіді – любові до Бога і ближнього, дороговказами любові. Так, у молитві «Отче наш» передусім постає пріоритет Бога. Звідси сама по собі випливає турбота про правильну людськість. Тут також йдеться насамперед про шлях любові, який водночас є шляхом навернення. Щоб людина могла правильно молитися, вона мусить перебувати в правді. А правдою є насамперед Бог, Боже Царство. Передусім нам треба вийти з самих себе і відкритися Богові. Ніщо не може стати правильним, якщо ми не будемо перебувати з Богом. Тому молитва починається від Бога і веде нас на дороги людськості. Врешті-решт ми сходимо вниз аж до останньої загрози людині, яку вистерігає зло. В нас може здійнятися образ апокаліптичного дракона, який веде війну проти людей, що слухаються заповідей Бога і тримаються свідчень Ісуса Христа.
Але ж завжди залишається початок. Отець наш, ми знаємо, що Він з нами і що Він тримає нас у своїх руках, нас рятує. Священник Петер Ганс Кольвенбах у своїй книзі реколекції розповідає про одного східнохристиянського старця, якому хотілося молитву «Отче наш» завжди на останньому слові заспівати, а для цього личило б завершити її першими словами «Отче наш». Таким чином, пояснює старець, ми йдемо дорогою Воскресіння. Починаєш у пустелі зі спокусами, повертаєшся назад у Єгипет, потім крокуєш виходом через зупинки прощення та манни Божої і сягаєш волею Божою краю Його обітниці, Божого Царства, де Він нам звіщає таїнство свого імені, наш Батько. Обидва шляхи вгору і вниз разом можуть нам нагадати про те, що ця молитва завжди є молитвою Ісуса, і вона розкривається через сопричастя з Ним. Ми молимося Отцеві Небесному, якого знаємо через Його Сина. І так Ісус завжди є на тлі прохань, які ми побачимо при детальному поясненні. Нарешті, через те, що Отче наш є молитвою Ісуса, вона є молитвою триєдиною. Ми молимося Отцеві з Христом у Святому Дусі.